Всіх вітаю! Сьогодні у нас сьоме листопада. Давайте по новинам, і є від вас питання. Так, вже роблять ставки на те, що Трамп завершить війну впродовж тридцяти днів. Ось так. Ну, давайте спитаємо. Давайте спитаємо, Дональд Трамп зможе завершити війну в Україні з, з, давайте за дев'яносто днів. Чи зможе Дональд Трамп завершити війну в Україні за дев'яносто днів? Чи зможе Дональд Трамп завершити війну в Україні за дев'яносто днів? Чи зможе? Швидкість, сила, рух, боротьба, розпач. Він це зробить, дивіться, якщо він дійсно, якщо я помилилася в своїх наступних розкладах, і він дійсно буде президентом, в плані того, що ви зрозуміли, то якісь дії від нього будуть швидші, не дев'яносто днів, а тут швидкість, швидкість, сила, рішення, прагне йти до цього, але рішення воно йде по розпачу. Тобто дії від нього для нас розпач. Його швидкі дії та рішення, розпач якось. А ну-ка ще раз. Чи зможе Дональд Трамп завершити війну в Україні протягом дев'яноста днів? Чи зможе? Тупік, плани. Стосовно війни, є плани, є рішення. Війна зайшла в тупік, можна так сказати, є якісь плани. Ось плани, бажання, ось знов війна і уход від цього, щоб війна закінчилась. Я розумію, що він хоче, він буде робити, але ось чим залишиться Україна? Давайте запитаємо, з чим залишиться Україна, якщо Дональд Трамп почне працювати над завершенням війни. Паж, зірка, смерть. Смерть нашим надіям. В очікуванні дурня. Повішений. Це буде заморозка. Заморозка, остановка, зупинка. Як і військової допомоги, це перш за все на війну, так і якісь домовленості, але вони йдуть по страху. І тут повторення того, що було. Над цим йде робота. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли, що я хотіла сказати.
Якби я могла щось зробити, але, на жаль, е, від мене нічого не залежить. Але я вам ще хочу сказати раз, що м, треба ще почекати, там може щось змінитись. Щось може зовсім кардинально змінитись. Ну, невже я одна помилилася в цьому, з цим Трампом? Невже? Мабуть, ні. Давайте далі. Сьогодні була масована атака на Ки... на Київ дронова. Більше тридцяти дронів. Київ, Вишгород, Київська область, ну, але не тільки, інші регіони також. Так, і ви питаєте, Альона, подивіться знов Київ. Також, тільки ж дивилася. Просите ще на тиждень далі. І чи буде масований обстріл міста Києва, мається на увазі і дрони, і ракети. Тобто, що чекати місту Київ, тому що ви розумієте, чого вони почали давити на Київ та Київщину. Що чекає Київ до кінця року? Давайте спочатку. Що чекає Київ до кінця року? Що чекає Київ до кінця? Закошмарить вирішили. Просто закошмарить людей. Що чекає Київ до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? Я, до речі, не з Києва. Бо ви скажете, мабуть, вона з Києва, вона про Київ питає. Ні, це ваші питання. Так, що чекає Київ? Україна. Повторення того, що було. Власність, ресурси, контроль, боротьба, збиття. Що чекає в Київ? Київ до кінця двадцять четвертого року. Ну, до речі, в Києві можуть бути проблеми зі світлом. Можуть бути вимкнення світла, вимкнення задоволення, вимкнення світла, обмеження по фінансам. А це що? Київ. Правосуддя якесь, якісь за... Ну, тут більше правосуддя, закони. Що тут зміниться щось? Так, агресія, тупік. Якісь рішення, ті, ті, що будуть прийняті в Києві, влада прийме якісь рішення, вони досить не сподобаються людям. Це стосовно щось фінансів, щось стосовно, щось, щось до грошей. Тобто зв'яж, якось зв'язують, зменшують можливість, ну, тобто щось відносно грошей, що люди будуть втрачати більше грошей. Щось таке. Обмеження фінансів, якісь рішення, зміна, це приймуть люди дуже агресивно.
Так, а що там? Ладно, ми обстріли подивимося окремо. Так, що ще чекає місто Київ до кінця двадцять четвертого року? Удари дронові. Угу. Ну, ось дрони, ось удари, пожежа, постраждалі. Жінка. Перемога, колісниця. Перемога, колісниця, розпач. Ну, таке, знаєте, можу сказати, що е, будуть продовжувати кошмарить місто Київ. І не тільки, ще й область, і не тільки Київська область. Так, давайте далі ви питаєте на тиждень. На тиждень. Ну, так як вони кошмарять кожен день, давайте до кінця цього тижня знов подивимося. До кінця цього тижня. Знов питаю. До кінця цього тижня місто Київ. Покажіть, будь ласка, де найбільша загроза з повітря? До кінця цього тижня. Місто Київ. Де найбільша загроза з повітря? Де? Біля води. Десь біля води, там прям щось може прилетіти. Подалі від води, знов карти кажуть. Околиці міста, окраїна города. З, з обох сторін, і правий, і лівий берег, там, бачите, пошкодження майна. Е, Проблеми, щось може бути пов'язано ще зі світлом, е, перебої, або ж це карта укриття, що люди будуть е, сидіти в укритті. Ось як сьогодні, дивіться по новинам, колапс в метро Києва. Диявол, тобто е, до кінця цього тижня на Київ будуть, буде летіти. Дрони це сто відсотків, а може ще й ракети, тому що диявол. Це така хитрість. Це така хитрість е, давити на Україну, на, ну, взагалі не те, що на Україну, на владу, то зрозуміло, на людей, на наш, е, на, на нашу силу волі, щось, на, на оце щось, бачите, ось на нас давити такими діями. І саме місто Київ. До кінця тижня небезпека з повітря. Урядовий квартал, торговельні центри, обережно. Вибір, шляхи, дороги. Збивають. Вокзали, мости. Дуже обережно вокзали, мости, особливо, якщо вони десь біля води. Це відноситься і до Києва, і до м, Київської області, і до міста Вишгород. Вокзали, дороги, шляхи, Ж Д біля води. Ну, так.
Далі ви питаєте знов, давайте останнє за Київ, я вже відповім на ваші питання. Чи буде масований е, обстріл міста Київ до кінця листопада? Мається на увазі, ви питаєте, і дрони, і ракети. Чи буде масований обстріл саме міста Київ? Дрони і ракети до кінця листопада. Взагалі, що чекати до кінця листопада місту Київ стосовно небезпеки з повітря? Що чекати? Удари, трійка мечів, удари в серце, околиці міста, башня, да, так, щось, це на емоції давлять. Давлять на імператора, на емоції людей. Ось, дивіться, дивіться, король, моне, король кубків, королева кубків і тут імператор. Тобто це влада, це влада, наша влада. Неважливо там хто, Зеленський, не Зеленський, взагалі влада. Ось Зеленський, ось чоловіки, ось жінки. Тобто давити на всю-всю владу, всю, повністю. На владу міста Київ. Тут ще падає карта смерті і карта страху. Чи буде? Буде. Дронові будуть, ракетні теж може бути. Чи буде масований ракетний обстріл міста Києва до кінця листопада? До кінця. Ну ось атака. Да, дивіться, лицарі. Атака на емоції. Ага, ілюзія. Ілюзія. Військові, зв'язати руки військовим. Вони хотять... Вони оце дрони пускають зараз, щоб зв'язати руки військовим, тобто військовому захисту. Розумієте? Виснаження йде, сильне виснаження. Це така хитрість. Важкість, вищий суд по домовленості. Зробити таку важку ситуацію, зробити щось таке по вищому суду, щоб пішли вже і домовились. Все, ми згодні на все стосовно війни. Тобто місто Київ, Київська область, будьте дуже уважні. Далі. Ви питаєте, наші дрони атакували вчора в Каспійському морі кораблі. Давайте подивимось, які наслідки для Р Ф. Наші дрони атакували в Каспії кораблі, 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 які наслідки для Р Ф. Наслідки в Каспійському морі для Р Ф. Кораблі. Які наслідки? Вищий суд, глобальні, важкість, військові кораблі, дуже коштовні кораблі, луна. І які наслідки з цими кораблями? Завершення, повішений. Ну, тобто вони стали недієздатними. Ну, тобто пошкодження є, і вони стали недієздатними. Повішений і завершення.
Наслідки? Чи є наслідки? Є наслідки. Є. Далі ви питаєте, світло, е, тарифи на світло в дві тисячі двадцять п'ятому році. Кажуть, що будуть підвищувати. Чи буде підвищення тарифів на світло в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи буде підвищено тариф для населення на світло, енергосистему в двадцять п'ятому році? Буде підвищено. Хитрість. Е, змінити якось хитро, задля задоволення. Світло, до речі. Чи буде підвищена агресія? Це дуже приймають люди агресивно. Е, Так, щось та вони приймуть, але вони ось хочуть підняти якось дуже максимально, а піднімуть по пажу. Тобто трохи піднімуть. Піднімуть трохи. Бо якщо піднімуть максимально, максимально, це просто буде для них, ну, це люди сприймуть дуже агресивно. Ну і зрозуміло чому. Чи піднімуть? Піднімуть. Але не так би, як їм хотілося. Так, далі. М, Зеленський вчора, після того, як вже було відомо, хто по голосам перем-, перем-, перемагає, що це Трамп, е, відразу йому зателефонував. Про що розмовляли вчора Зеленський та Дональд Трамп? Про ч-, про що це випало? Про баланс. Про що вчора розмовляли Зеленський і Дональд Трамп? Про баланс, як збалансувати ситуацію. Ну, ви зрозуміли, уход ресурсів, агресія, уход ресурсів, в смислі уход ресурсів. Повторення того, що було, домовленості. Ага, бачите, що він каже йому, цей Трамп. Треба вже домовлятися, як раніше таке вже у вас було. Давайте працюйте над цим, бо буде уход ось від допомоги. А ви потім не справитесь, треба балансувати. Шукайте золоту середину і давайте домовлятися. У вас таке вже раніше було. Працюйте. М, І що Зеленський йому відповів Трампу вчора по телефонній розмові? Паж монет. Ну, ви зрозуміли, да, що за паж монет? Шматок землі по правосуддю, сонце. Не хоче віддавати, не хоче віддавати наші території. Не хоче.
Не хоче. Типу, шук... на, треба шукати інше рішення, а він каже йому, інше, іншого рішення нема. Удар в серце. Ось так і по... поговорили. Хоча там в заяві було зовсім інше. Давайте далі ще наостанок запитаємо. Трамп, <clears throat> його наступні кроки стосовно в бік України і в бік Р Ф окремо запитаємо. Так, Дональд Трамп, які його будуть наступні кроки в бік України? Всі розуміють, стосовно чого. Боротьба, війна і що? Домовленості. Домовляйтеся за війну. Контроль, мах, маніпуляція, зем... віддай чотири території, чотири пентаклі, чотири землі. Треба тобі віддати свою власність. Маніпуляція за домовленості. Ось е, такі в нього кроки в бік України. Це показує постійно. Далі. Дональд Трамп, які в нього наступні кроки в бік Р Ф. Стосовно, ви зрозуміли, чого, в бік Р Ф. Дональд Трамп, які в нього кроки. Башня, королева куб, ой, десять мечів. В бік Р Ф. Україна. Важко. Баланс. Україні вже досить важко з вами воювати. Досить вже, досить вже бомбити, вбивати. Зеленський піде, як ви хочете. Тобто зміна режиму, як вони там називають, зміна. Як же ж вони називають? З, з, зміна режим. Ні, не режим Зеленського, а як же ж? Забула режим. А, київський режим. Київський режим буде знято. Україні вже важко, треба йти до правосуддя, до балансування ситуації і ви зрозуміли, що? І Р Ф з чим залишається? Р Ф залишається зі шматком землі. Великим шматком. Тобто чотири області повністю. Ну, ось так показує. І домовленості за це. Вже за це домовлено. І буде баланс. Віддаємо, і буде баланс. Зеленський не хоче віддавати. А тепер Р Ф буде давити, давити, давити і давити обстрілами. Довбати, щоб той пішов. Ось так. Хто там радів, що прийшов Дональд Трамп?
Ну, я розумію, що воно то може закінчитися, ми це все віддамо, але ось що далі буде? Що буде далі? Через скільки вони, е, їхні бумажки, вони знаєте, до, до якого міста їхні оці підписання? До якого. Ні, я розумію, що треба все завершувати. Але ж хочеться, щоб воно дійсно, м, бу- цей мир був дійсно на довгий час, а не просто так. Ладно, будемо ще дивитися, питати, поки зараз ось такий розклад.